Місце дії – українське Чикаго, тобто Черкаси. Головні дійові особи – депутат обласної ради, він же впливовий бізнесмен. Його раптово зникла перша дружина та партнер і водночас кум. Жертв у цій детективній історії, як і злочинців, кілька. Усе могло початися із пострілів в офісі депутата Черкаської облради Сергія Гури або зі знайомства відомого кримінальника з його водієм і помічником, чи, можливо, з великої картатої сумки у багажнику. Та нехай початок справи невідомий, але ми знаємо її фінал – надгробок на одному з місцевих цвинтарів. Що сталося? Любовний трикутник, відтермінована помста чи зухвалі розбірки у стилі 90-х. До чого тут злочинне угруповання «Торпеда» і чому один вбивця уник ув'язнення, а інший отримав лише кілька років замість довічного? Це «Темні справи» і я, Влада Цимбаленко.
В Черкаському районі було виявлено скелетований труп людини. Труп направлено в морг. Зараз буде призначено ряд експертиз для встановлення особи даного трупа.
Середмістя Черкас. Перекрита вулиця, повна поліції, чергує швидка. Правоохоронці зі зброєю та в бронежилетах готові штурмувати будівлю. В одному з офісів злочинець тримає заручників. Він панікує, не погоджується на переговори і не висуває вимог.
Будь-яких заяв чи своїх вимог озброєний злочинець не виказував. Керівник поліції Черкащини, полковник Лютий, прийняв рішення і наявними поліцейськими силами оцепив мікрорайон і застосував спеціальну поліцейську операцію «Заручник». Сам керівник поліції Черкащини запропонував себе в якості заручника.
Чути крики, лунає кілька пострілів. За кілька митей виносять пораненого чоловіка. Це жертва чи стрілець?
Два співробітника в машину!
Поліцейські роблять заяву. Нападника під наглядом правоохоронців доправили до лікарні, а у приміщенні залишився заручник. Шансу врятувати його немає.
В приміщенні знаходиться друга людина, яка отримала смертельні ушкодження. Вона була на даний час уже неживою. Знаходиться велика кількість набоїв, зброя.
та боєприпаси.
Крім зброї, поліцейські виявили ще й розтяжку із бойової гранати F1. Запам'ятайте цю деталь. Вибухову пастку зловмисник встановив свідомо, розуміючи наслідки. Підірватися могли, наприклад, оперативники, які прийшли оглянути місце злочину.
З місця події були вилучені пістолет, патрони в розсип, магазини з набоями, а також два корпуси від гранат РГД-5 та Ф1 із запалами до них і ніж. Також, зважаючи на те, що на місці була виявлена розтяжка з гранатою, ми не виключаємо, що в подальшому буде дана додаткова правова кваліфікація, а саме замах на життя співробітника правоохоронного органу.
Потім з'ясується, додаткової кваліфікації не буде, та й навмисне вбивство трансформується у зовсім іншу статтю. Але про це згодом. А поки жертва мертва, нападник у лікарні.
Та просто травматичним пістолетом поранення в шию. Все. Яких життєвих органів? Не задіто.
Загрози життю немає. Поліція чекає, доки стрілець, адже немає сумнівів, натискав на гачок саме він, заговорить. А запитань багато. Тому що убитий непростий містянин, він добре відомий у Черкасах. Та й візит нападника саме до нього не випадковість.
Це місцевий підприємець, з яким загиблий, за нашою попередньою інформацією, був знайомий багато років.
Поранений стрілець погодився говорити і співпрацювати зі слідством. Розповів про третього учасника драматичних подій, а ще називав імена та перераховував факти. Правоохоронці пильнували затриманого і не тому, що боялися втечі.
Відносно нього дуже серйозна охорона, тому що він є на даний час носій деякої інформації, яка представляє інтерес як для суспільства, так і особливо для правоохоронних органів.
В убитого, виявилося, були скелети в шафі, причому у прямому сенсі. То хто ж він і що приховував? Розповім уже за мить. Коли йдеться про жертв злочину, більшість із нас готові їм співчувати. Це автоматична якась підсвідома реакція. По-перше, про покійників або добре, або ніяк. По-друге, нагла смерть – це завжди трагедія. Але є прихований аспект. Який слід залишив убитий? Скільки на ньому самому грішків? Коли жителі Черкас дізналися ім'я жертви стрілянини, то майже не здивувалися. Бо той, хто ходить по лезу, рано чи пізно спіткнеться і стіче кров'ю. Так сталося і з Сергієм Гурою.
Ну, тут не раз і міліція була, і все, поки він тут жив.
Його вивозили десь і в Одесу вивозили відсюди.
Рекетіри вивозили чи поліція?
Ну, не знаю, рекетіри чи поліція.
Депутат обласної ради, підприємець, який контролював одразу кілька бізнесів. А до цього заступник черкаського міського голови. До речі, у 2016-му, за 2 роки до смерті, Гура значився як найбагатший заступник мера. Він отримав, згідно з декларацією, більше мільйона гривень на рік. При офіційній зарплаті трохи більше 20 тисяч гривень.
Основний дохід, як зазначено у декларації, Гура заробив від відчуження рухомого та нерухомого майна 1 мільйон 206 тисяч гривень. У розпорядженні Сергія Гури три земельні ділянки та дві квартири площею 293 і 35 квадратних метрів. До того ж, заступник міського голови має інше нерухоме майно площею майже 270 квадратів.
Згодом депутата упіймають на махлюванні з деклараціями. А поки ще деякі факти з біографії Гури. Очолював центральний стадіон у Черкасах. І це якраз не дивно, бо і сам був великим шанувальником спорту. Із визначного змінював партії як черевики. Побував у соціалістів, долучився до регіоналів. А коли Янукович утік і залишатися в осередку стало небезпечно, Гура перебіг до «Батьківщини». Домовлятися, тиснути, а десь підмазувати. Ці навички Сергій опанував досконало, адже до того, як вдягнути костюм посадовця, був кримінальником із прізвиськом Гурентій. Хоча починав водієм у авторитета, вислужувався і слухав.
В кінці 80-х, початку 90-х років боксер Гура стрімко рухався вгору в ієрархії черкаського бригадного руху. З середини 90-х років один з бригадирів ОЗГ «Торпеди». Причин для зростання було чимало: хороші фізичні дані, акуратність, холоднокровність, адекватність, хороші організаторські здібності.
Ось тільки адекватність можна поставити під сумнів, і ви в цьому пересвідчитеся. Але що це за торпеда? Типова банда з типовою ієрархією, а ще мутками, шантажем, рейдерством і бажанням пролізти у владу і пригодувати правоохоронців. Гурентія, зокрема, називали відповідальним за фінансові потоки.
Його кар'єра пішла вгору, він став авторитетним бандитом. Віджимав бізнеси в інших, вимагав гроші, вбивав, гвалтував, калічив. Коротше, все як у підручнику.
Гуру та й загалом торпедівців пов'язували, наприклад, з убивством керівника черкаського ринку ще у 2008-му. Юрія Нечипоренка, у минулому бійця спецпідрозділу «Альфи», застрелили практично на порозі його оселі. Чоловіка перестріли кілери на моторолері. Кілька пострілів і людини немає, але підозри є. За збігом Гура і кілька інших причетних до угруповання осіб мали залізне алібі, були за кордоном.
А після смерті Нечипоренка головний торпедівець чи то заліг на дно, чи то втік за межі України.
Состав этого преступного сообщества постоянно меняется.
Склад цієї злочинної організації постійно змінюється.
Если это 90-е, это один состав, а лидер один.
Якщо це 90-ті, то це один склад, а лідер один. Якщо це 2000-ні, це інший склад, а лідер знову один.
Если это 2000-е, другой состав, лидер опять один. И уже 2017 год это другой состав.
І вже 2017-й – це інший склад.
При цьому у черкаській владі про угруповання ніби і не чули. Історії про торпедівців називали казками для довірливих і жахачками.
У нас дуже багато, знаєте, розповідає про те, що є групіровки в місті Черкаси. Да? То я вам хочу сказати, неодноразово кажуть там про торпеду, згадують той же Аваков. То я хочу сказати, що як для мене це міф. Розумієте, це легенда. Це щось придумали для того, щоб саме, як кажуть, приклеювати саме до таких якісь речей, які відбуваються там. Ну, скажіть, будь ласка, як... Да, страшилка.
Розмови ці велися у 2017-му. Гура ще був живий, а ось кількох торпедівців затримали за спробу вчинити провокацію з антиугорським присмаком.
Там є такий сплит зложений пам'ятник в честь прохождення трьох сім'ї венгерських племен. Каже, що от треба туди балоном газовий, каже, його там підпалити, прив'язувати ці гранати, щоб все-таки його розрушити до кінця.
І саме під час підготовки до вчинення цього правопорушення неподалік від цього місця злочинці були затримані.
У МВС тоді говорили, що банда скоїла щонайменше 8 злочинів. Розпалювали ксенофобію, релігійну нетерпимість і міжнародні конфлікти. Це торпедівці намагалися підривати і палити синагоги та посольства, підклали голову свині до святині хасидів в Умані, спаплюжили пам'ятний знак атовцям.
Это только начало.
Це тільки початок.
Три арестованных, два человека в настоящее время пытаются скрыться, предпринимают попытки покинуть границы нашей страны.
Троє заарештованих, дві особи зараз намагаються втекти, роблять спроби залишити межі нашої держави. Ми проводимо розшукові заходи, найближчим часом їх затримуємо. І, звісно, триває робота щодо збору доказів стосовно тих осіб, які виступали прямими замовниками.
Мы проводим активные розыскные мероприятия, думаю, в ближайшее время они будут задержаны. Ну и, конечно, будет проделана работа по
За чутками замовляли це все колишні регіонали, які втекли на Росію – Володимир Олійник і Сергій Тулуб. Відпрацьовували, так би мовити, своє утримання. Прізвище Гури у зв'язку з цією справою не спливало. За ним тягнувся інший шлейф. У Черкасах говорили, що він власноруч убив першу дружину. Як цей скелет випав із шафи депутата облради, дізнаєтеся за мить.
Запальний, доволі агресивний і рішучий. Так про Сергія Гуру розповідають ті, хто його знав. І майже завжди чоловік носив при собі зброю. Навіть до бабці у село їздив з пістолетом.
Різали порося. Прийшов той, що різать порося, різник, почина накидати, а воно ж баба годувала його, воно мужика не бачило, воно боїться мужиків. Він зайшов, він не може, він вилазь, каже, виліз, він витяг пістолета до вуха, тарах йому, каже, витягуй, Гура застрелив. Да.
Можливо, багато ще подібних історій розповіли б про Сергія Гуру його знайомі, якби не боялися. Але вони добре пам'ятали, як раптово зникла його перша дружина Лариса.
Одружився Сергійко згодом на росіянці. Жили вони добре і щасливо, і в 2003-му Сергійко її вбив. Вбив і прикопав в одній з багатьох лісосмуг чарівної Черкащини. Міліції же заявив, що вона зникла. Міліція має давні традиції довіри до авторитетних людей. Зникла і зникла. Нету тела, нету дела.
На той час ще у міліції Гура розповідав, що жінка сіла на потяг до Москви і не повернулася. Наскільки ретельно шукали Ларису? Чи просто прийняли на віру версію про чемодан «Вокзал Росія»? Насправді йшлося не про чемодан, а про картатий баул. І відомо про це стало за 15 років.
Попередньо ми вважаємо, що рештки цієї людини нами ідентифіковані. Є схожі обставини зникнення одної з жителів Черкаської області.
Скелетовані останки Лариси були закопані в лісосмузі неподалік села Леськи. У черепі сліди від кількох куль. Але як через стільки років розкрили справу? Завдяки убивці Сергія Гури, який заговорив.
Микола був при ньому охоронцем, водієм, помічником, починаючи з 90-го року.
Микола Гончар – це ім'я охоронця, поплічника, а згодом і бізнесового партнера Сергія Гури. Чоловіки були ще й кумами. Саме Гончар розповів поліцейським, як його шеф розправився із першою дружиною, бо та забагато знала. Того вечора Гура попросив помічника відвести Ларису в нічний клуб.
Коли він приїхав, зайшов додому, назустріч йшла дружина, за нею йшов Гура. Гура достав пістолет Макарова і вистрілив в потилицю. Вона впала. Коли поклали валізу з сумку таку клітчату, знаєте, як базарники, от, в багажник автомобіля, Вона почала надавати ознаки життя, тобто хрипіти, якісь хрипи пішли. Гура підійшов в багажник і прямо в багажнику ще один постріл в голову зробив.
Гончар отримав доручення зарити сумку з трупом, засипав баул землею. Та раптом Гура пригадав, що в Лариси був телефон у кишені. Довелося водієві розкопувати могилу, щоб забрати апарат. Спільник добре запам'ятав місце поховання. І через 15 років сумка з моторошним вмістом стала доказом. Ось тільки карати за вбивство Лариси було нікого. Гуру застрелив його партнер, поплічник і друг.
Коля Гончар – добра людина, веселун. Коли це сталося, я не могла повірити, що це насправді. Він з усіма був у хороших стосунках.
Так про підсудного Гончара розповідає одна зі свідків. Відомо також, що вбивству передувала сварка.
Був конфлікт на базі ОПС між Сергієм Вікторовичем і Ніколаєм Ніколаєвичем. Приїхав він, це те, що я бачив, з водієм своїм, з Володимиром, забіг сразу в офіс, і там, ну, було щось такі розговори у них на повишених тонах. Суперечки з того, що, ну як, щось нам почали вони якісь щось, чи документи підіймати, щось таке, ну, тобто суматоха, бігати.
Гура висував претензії. Мовляв, колишній охоронець не слідкує за роботою бригад, заготівельних цехів та оборотом грошей у рибному бізнесі депутата облради. За неофіційною інформацією, вимагав від Гончара близько 1 мільйона доларів. До чергової зустрічі Микола підготувався, приїхав до офісу з пістолетом і двома гранатами. Спершу з приміщення вибігли бухгалтерки, які побачили зброю. Вони і викликали копів. Але ще до поліції в кабінет зайшов охоронець Гури. За його словами, депутат намагався заспокоїти партнера. А той впадав в істерику, плакав та погрожував застрелитись. А потім зробив постріл у стелю і витягнув чеку з гранати.
Коля здійснив декілька пострілів в Гуру, який сидів за столом навпроти нього на відстані близько 2 метрів. Від пострілу Гуру буквально викинуло з крісла. Після пострілів Гончар повернувся зі зброєю в руках в мій бік. Зрозумівши, що він може застрелити і мене, я миттєво вибив двері кабінету та побіг до приймальні. В цей момент я дістав свій травматичний пістолет та декілька разів вистрелив в бік Гончара.
А Микола Гончар забарикадувався в офісі та погрожував підірвати гранату. Можливо, саме у цей час він і встановив розтяжку, яку виявили поліцейські. А далі переговори, затримання, лікарня і суд, на якому вбивця твердив, що не винен.
Неможливо відповісти одним визнає, не визнає. У нас є обставини, які ми вважаємо, які неправильно кваліфіковані дії.
Те, в чому мене звинувачують, я повністю свою провину не визнаю.
В тому, що відбулося, немає моєї вини.
Можливо, заради того, щоб переконати слідчих та суд, що жертва не була безневинною, Микола і розповів про долю Лариси. До речі, за співучасть його не покарали, бо за статтею про приховування злочину сплив термін давності. Натомість почалися розмови, що Коля здає розклади по черкаських кримінальниках. Весь цей час прокуратура наполягала, що Гончара слід тримати під вартою.
Вказана особа обвинувачується у ряді вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Крім того, особа раніше несудима, під страхом кримінальної відповідальності зможе переховуватись від суду.
Адвокати відбивалися, розповідали про погане самопочуття підзахисного та співпрацю зі слідством, але марно.
Наш підзахисний жодного разу не відмовлявся від допиту чи участі у слідчих діях, повністю сприяв слідству для того, щоб воно було швидким, об'єктивним.
А ще ходили чутки, що Гончара можуть банально прибрати у СІЗО, бо він забагато знає. Говорили, що затриманого планують перевести в Київ, але все ж залишили у Черкасах. Щоправда, сидів він сам, без співкамерника. Також Миколу визнали осудним.
За моїм клопотанням було проведено ще додаткову комплексну комісійну судову психіатричну експертизу, яка була проведена в місті Львів, і відповідно до висновку якої Гончар на теперішній час, а також на момент вчинення кримінального правопорушення, не страждав будь-якими психічними захворюваннями.
З'явитися на суд мала друга дружина Гури – Вікторія, як постраждала сторона. Але вона лише через адвоката клопотала, щоб зняли арешт із вилученого під час слідчих дій майна. А це майже 100 тисяч гривень і телефон убитого. Гроші жінці повернули, а ось мобільник залишили як джерело інформації. Згодом у Черкасах почали говорити, що вдова з двома доньками подалися на Кіпр. Там Гура мав нерухомість, яку намагався невдало приховати у декларації. А Микола Гончар на лаві підсудних тримався упевнено, попри тривале перебування у СІЗО. Там він провів понад 3 роки. Судді знову і знову відмовлялися змінити запобіжний захід.
Ризик того, що Гончар може переховуватись від суду та ухилятись від з'явлення на виклик, обґрунтований лише тяжкістю вчинення злочину, що в розумінні практики Європейського суду з прав людини є недопустимим.
Можливо, річ у тім, що і на волі Гончару було б небезпечно. Зрештою, вирок пролунав і здивував багатьох. За вбивство депутата Черкаської обласної ради його бізнес-партнер, охоронець і кум отримав 3,5 роки в'язниці. І більшість терміну Гончар на мить винесення вироку вже відбув. Лишалося якихось 4 місяці. Але як? Людині загрожувало, якщо не довічне, то принаймні 15 років за навмисне вбивство.
Не будемо вже згадувати про зберігання зброї і загрозу життю правоохоронців. Пояснення є, просто справу перекваліфікували. Гура, виявляється, постійно погрожував Гончару, знущався з нього. От той не витримав і скоїв убивство у стані сильного душевного хвилювання. То хто ж убивця, а хто жертва? За 3 роки після смерті Сергія Гури в кав'ярні у центрі Черкас вбили бізнесмена Михайла Козлова. Молодик міцної статури у чорній формі та балаклаві підійшов до підприємця майже впритул і зробив із десяток пострілів. А потім сів в автівку і втік. Йому не завадило й те, що на вулиці стояли охоронці Козлова. Убитий не просто бізнесмен. Одні його називали правозахисником, а ось інші звинувачували у розбоях, вимаганнях та викраденнях людей. Але це інша справа. Далі буде.